Сутичками закінчився мітинг і в Черкасах. Приблизно опівночі до обласного центру приїхало більше півсотні машин автомайданівців. Акція завершилася черговою спробою штурму адміністрації та розгоном протестувальників.
Цієї ночі до черкаських мітингарів приїхали учасники Київського автомайдану. За лічені хвилини біля обласної держадміністрації спалахує сутичка. Протестувальники намагаються прорватися до владної будівлі. За чверть години беркутівці починають зачищення. Під час розгону демонстрантів постраждали десятки людей. До лікарні доправили одинадцятьох.
Попередньо госпіталізовано дев'ять. На ранок два пацієнта вже, ну, закінчили лікування і залишилося сім. Травми – це, ну, забій м'яких тканин, черепно-мозгові, черепно-мозгові травми легкої і середньої важкості.
Киянин Віктор зазначає, їхали до Черкас на мирну акцію, а потрапили у пекло.
Почалися спочатку якісь записи преси, якісь вигуки, а потім почали, почався безлад, натуральний безлад. Було протистояння тих, хто ламав, трощив, хтось із вікон поливав тих, хто трощив.
Серед постраждалих під час розгону четверо журналістів, зокрема польський кореспондент. Намагався поспілкуватися з беркутівцем і представник місцевого телеканалу. Яка важка рука правоохоронця, відчув на собі телерепортер Станіслав Кухарчук.
Я закрыл голову вот так вот, лег и лежал, лежал и кричал, что говорю, я журналист, у тебя возле, возле, рядом с тобой лежит удостоверение, посмотри. А, поразил еще один факт, когда товарищ из Беркута, он просто демонстративно наступил на удостоверение ногой, закрыл его и товарил дальше.
У прокуратурі повідомили про затримання дванадцятьох людей, яких підозрюють у штурмі обласної адміністрації. Під час першої атаки схопили сорок вісім. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаси, ен те ен.